одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пішов з життя Йосиф Григорович Спектор, викладач історії, філософії, етики в педагогічному училищі, автор віршів. Народився Йосиф Спектор двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Богуславі, певний час жив за межами України. Повернувся в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. В Олександрію переїхав в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Остання презентація його віршів в Олександрії відбулася в дві тисячі чотирнадцятому. Останні роки Йосиф Григорович мешкав у Києві, помер у лікарні у Відні. Поховали Йосифа Спектора п'ятнадцятого квітня в Києві. Майже п'ятсот дітей взяли участь у щорічному міському фестивалі хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Це був ювілейний двадцять п'ятий фестиваль танцю, який проводиться в Олександрії. тринадцятого квітня в Олександрійському театрі виступили двадцять чотири колективи з Олександрійського району. До нашої громади приїхали учасники зі Знам'янки, Червоної Кам'янки, Онуфріївки, Долинської, Попельнастого, Олександрійського та Олександрії. Усі колективи-учасники фестивалю нагороджені дипломами та кубками за свою майстерність та любов до танцю. Під час заходу зібрали більше тисячі гривень. Їх передали Координаційному центру волонтерів. Інформатору ворога оголошено обвинувальний вирок. сорокап'ятирічного олександрійця визнано винним у розголошенні відомостей про місця розташування Збройних сил України та призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Відповідний вирок виніс Олександрійський міськрайонний суд дванадцятого квітня. Обвинувачений повністю визнав вину в інкримінованому злочині, щиро розкаявся у вчиненому та активно сприяв розкриттю кримінального правопорушення. Викрито його протиправні дії у лютому цього року. Два золота привезли олександрійські спортсмени Володимир Суржик та Максим Дерев'янко з останнього чемпіонату світу з військово-спортивних багатоборств, який відбувся в Польщі. Підготував їх тренер Олексій Кравченко. Міський голова зустрівся з ними дванадцятого квітня і вручив нагороди від Міністерства молоді та спорту. Олексію Кравченко присвоєно звання заслуженого тренера України з військово-спортивних багатоборств, Володимиру Суржику – заслуженого майстра спорту України, а Максиму Дерев'янку – майстра спорту України міжнародного класу. чотирнадцятого квітня відбулася відкрита першість спортивної школи з волейболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження і молодші. Участь взяли п'ять команд з Кропивницького, Олександрії, Новоархангельська, Світловодська, Долинської. За результатами ігор перше місце посіла команда Олександрійської спортшколи. Наступні сходинки у кропивничан та команди з Долинської. Олександрійських спортсменів підготував тренер-викладач Володимир Кулішкін.